Перші світлини цього місця розлетілись у дві тисячі двадцятому році і з того часу дуже полюбились туристам. Влітку сюди масово приїжджають на відпочинок, позасмагати, покупатись і також залишаються з ночівлею в палатках для того, щоб зустріти найгарніший схід сонця. Ми приїхали сюди пізньої осені, тому туристів ми тут не застали, лише місцевих. Але хочу вам сказати, що бірюзова вода та штучні гори білого кольору не залишили нас байдужими до цього місця. Дружбівський кар'єр нерудних копалин «Кварц» заснували в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році для забезпечення військової промисловості будівельними матеріалами. Знаходиться він в Коростенському районі Житомирської області, ес ем те Дружба.
Буба, хто там, дивись?
Дружба раніше було поселенням і було побудовано в радянські часи спеціально для робітників та керівників підприємства. Вхід на територію вільний. Ви можете спокійно приїхати з сім'єю та друзями на відпочинок, насолодитись природою. Але, будь ласка, не залишайте після себе там сміття.